В Бердичеві проблема з трубами викликає постійні проблеми як з водопостачанням, так і з якістю води. Початок зими вже супроводжується постійними перебоями. Причина цьому – наслідки пошкоджень російськими окупантами електромережі та зношеність труб. Центральні вулиці Житомирська та Європейська в кількох місцях перекопані. Наочно видно земляні роботи водоканалу. І якщо аварії в Бердичеві вже звична річ, то на вулиці Шевченка увагу першої студії Бердичів привернула велика кількість техніки, працівників та заздалегідь перекритий рух транспорту. Наблизившись до місця події, ми виявили, що ця заміна каналізаційного колектору на глибині більше двох метрів. Тут спочатку замінили одну ділянку в п'ятсот міліметрів бетонної труби на сучасну пластмасову. Але потім виявилось, що й наступна ділянка теж пошкоджена. Тепер і її замінять аж від самого колодязя. Реновації старих мереж давно потребує практично все місто Бердичів. Але чи дійде колись черга до комплексного вирішення цієї проблеми, ніхто не знає. Поки фіксуємо заміну чималого шматка каналізації по вулиці Шевченка і очікуємо дій місцевої влади реального оновлення мережі водопостачання. Адже останніми змінами до програми розвитку житлово-комунального господарства з цією метою передбачено кредити та гранти від НЕФКО в сумі тридцять один з половиною мільйон гривень. З них на цей дві тисячі двадцять другий рік майже шістнадцять мільйонів. Ставте вподобайку, підпишіться на першу студію Бердичів, і я розповім вам, як скористаються цього разу сумою з багатьма нулями. Бережіть себе та рідних, будьте сильними, і Україна обов'язково переможе.